Ото я з, е, з Омельчуком Романом поставив. І він би був би, якби наші батюшки не вмішались в політики і наші батюшки не пересварились. А там повинна була бути недільна школа, де зараз фундамент закладений. А тут велика церква на дві з половиною тисячі чоловік. Ця церква на чотириста п'ятдесят, як битком набивається. А там мало бути отут на підході. Якби тоді на три фрески, як е, Надяб Василь, член двадцятки, пропонував підняти, то можна було б цю церкву, недільну школу і знов церкву, і з підземним переходом, як сюди, так і до дитячої лікарні чи поліклініки, що тут збудують на майбутнє. І подум-, на набережну зробити пішохідні е, підземні переходи за рахунок е, фінансування самої церкви. Бо була б церква в чому за В шістдесят дев'ятому році на Петра Павла, ходячи по селу Варашу, я приїхав сюди на Петра Павла, бо вже почув, що не буде в селі заборонено будувати будь-яку нову хату. У майбутньому буде тут атомна станція. Так сказала вчителька. Дівоча фамілія, по-моєму, Пашко Надя. І вона тоді вчителювала в нас. І я приїхав, знайшов знову ж таки це село, пройшовся на могилки, подивився. Тут була церква, і тут дерева були, от, там була лавка. Ось на тій лавці я й написав свій заповіт. Тепер я можу трошки його обмаровувати. Роде мій золотий, нація хороша. І як помру, то поховайте там, де я вас прошу. Поховайте ви мене на рідній Волині, де жили прапрадіди, діди, де живу я нині. Поховайте ви мене у селі Вараші, на сільському цвинтарі, на цвинтарі наші. <clears throat> Поховайте ненадовго, до пори до часу, як прийде вільна Європа на кордони наші, перенесіть мої кості за гори Карпати, я із того світу про це буду знати. Поховайте їх гарнесенько у місті Чопі, у столиці чесного об'єднання політиків Європи. Закопайте мої кості на річеньки Тиси, що спочили вже навіки у глибокій тиші.
<clears throat> Закопайте на острові, на штучному острові, острову Око, закопайте та не дуже, не дуже глибоко. Замуруйте в стіну парламенту Акрополя миру. Замуруйте, не співайте по мені філософську ліру. Замуруйте та ставайте тричі Богу, помоліться до розбудови вільного світу, з миром ви беріться. На святій землі у горах, між мертвим та живим, серед земним морем, побудуйте дві столиці, дві столиці миру. Я у розум ваш, ваш спільний так безмежно віру. Е, по, а, так, першу А. Побудуйте дві столиці, дві столиці миру. Першу релігійно-політичну, а другу космічну. Розбудуйте трьохпалатний парламент планети, в уряд планетарний, в уряд наймудріших, учіться старіших. Спільно ви збудуйте космічну сторожу, не допустіть до землі каміння вороже. І на цьому те, що я тут написав, закінчено. Я нещодавно, у березні місяці, цей заповіт, написаний тоді, відзначав, віднайшов. Видно, Бог вернув мене в політику, щоб я його дописав. А все, що мною буде написано, я заповідав друкувати тільки, було написано, що буде написано після смерті. А от заповіт читаю вам вперше.